Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Коли Ісус народився у Вифлеємі Юдейському за днів царя Ірода, то до Єрусалима прийшли зі сходу мудреці, запитуючи, де народжений цар юдейський? Бо ми побачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод стривожився, а з ним і весь Єрусалим. Тож, зібравши всіх первосвященників і книжників народу, він випитував у них, де б мав народитися Христос. Вони ж сказали йому: у Вифлеємі Юдейському, бо так написано пророком. І ти, Вифлеєме, земле Юдина, аж ніяк не менший серед князів Юди, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля. Тоді Ірод, таємно прикликавши мудреців, вивідав у них про час, коли з'явилася зоря, і, пославши їх до Вифлеєма, сказав: «Ідіть і докладно розвідайте про дитя. Коли ж знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов та поклонився йому». Вислухавши царя, вони пішли. І ось зоря, яку побачили на сході, йшла перед ними, доки не зупинилася над місцем, де було дитя. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю. І, увійшовши в дім, побачили дитя з Марією, його матір'ю. Впавши ниць, вони поклонилися йому і відкрили свої скарбниці. Піднесли йому дари – золото, ладан та миро. Та, одержавши у вісні застереження не повертатися до Ірода, вони віддалилися іншою дорогою до своєї країни. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай вам стане відомо, наймиліші браття, що з Божого милосердя, як ми Різдвом Господа нашого Ісуса Христа возрадувались, так і з Воскресіння нашого Спасителя радість вам звіщаємо. Дня чотирнадцятого лютого попільна середа і початок Великого посту.
Дня тридцять першого березня свято Пасху Господа нашого Ісуса Христа з радістю будемо святкувати. Дня дванадцятого травня буде Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Дня дев'ятнадцятого травня буде свято П'ятидесятниці. Дня тридцятого травня місяця урочистість Пресвятого Тіла і Крові Христа. Дня першого грудня, перша неділя Адвенту Господа нашого Ісуса Христа, якому честь і слава на віки вічні. Так, можна це сидячи послухати. Так завжди, може не завжди, але на урочистість Богоявлення з найдавніших часів церква проголошувала ці, ці дати. Був період, коли вони були, цей, ця традиція була занедбана, а зараз вона є, можна сказати, факультативною. Тобто один священник може це використати, другий ні. Ось я використовую це, наскільки це можливо, наскільки пам'ятаю, наскільки читаю ці приписи, тому що церква спеціально придумала ці приписи червоними буквами, називається рубер, червоне, і там пишеться, що, після чого, як треба робити. Бо свого часу такий в нас був один брат, який каже, та навіщо це все, все знаємо, все пам'ятаємо. Но коли три Пасхи відправив підряд, ну я так образно кажу, а коли багато тих літургій, сповіді всього, потім став тако, дивиться в тексти і не знає, що далі робити. Ну то добре, що був церемонярій, тобто це особа, яка підказує, яка показує, що треба робити, він каже, читай, що далі. І далі треба там руки так скласти, підвести так, сказати те і так далі. І це називається, е, називається власне, ці, ці червоними. Тут можу навіть вам показати так наглядно червоними буквами. Багато осіб, звичайно, не читають і потім дивляться, да? Так якби священик все мав все знати. Да? Всього не знає, не все пам'ятає. І сьогодні ми переживаємо цю вігілію Богоявлення Господнього, і Господь з нами <clears throat> спілкується Словом Божим, Євхаристією, цим діалогом, показуючи нам одну важливу річ, що ми всі перебуваємо в темряві, всі підряд.
Ось, і, е, і ця темрява нас настільки так охоплює, що ми часом нас так штопорить, що ми не знаємо, що робити далі. Так, так як з цим священником. Приходить такий момент, і ти не знаєш, що робити далі, куди йти, що робити, так? Як поступати, як говорити, як діяти, як бути взагалі в цій чи іншій ситуації. Так? Ось, і, е, і, і приходить це слово, яке показує нам цих мудреців. Чесно кажучи, ми не знаємо, скільки їх було. Чи троє, чи шестеро, чи дванадцятеро, не знаю. На той час люди е, придумали собі троє, тому що тоді бачили і тільки знали, що є три континенти. Потім, коли вже відкрили наступні континенти, а ті кажуть, а чого ми не належимо до тих? Да? Ось, то має бути вже чотири, вже там п'ять, вже шість і так далі. Да? Тому ми не знаємо. Тому суть не в тому, чи їх було троє чи шестеро, а суть в тому, що вони, ось, будучи в цій темноті, ось, будучи в цій темряві, побачили цю зорю, це, це світло. Нам дуже важко бачити ці зірки, тому що ми є діти міста. Місто зараз, слава Богу, добре освітлюється, і тому, коли ми вечором виходимо, ми практично цих е, зірок ми не бачимо. Найкраще зірки видно це, коли ти вийдеш в темноту. Ось, от недавно я мав таку можливість, це було осінню, так, коли я вертався з Поділля, е, і поїхав там по джі пі ес, попробував скоротити дорогу там до одного священника і їхав полями, де світла немає, там машини стоять зіпсовані і так далі. І видно тоді всю цю зорю, тобто все це небо видно, ну прекрасно. Найкраще це в горах, видно, видно небо. Ось, і тому ми до кінця якби не розуміємо того ж, бо якщо ми все життя в місті живемо і ніколи не виїжджали поза місто, щоб побачити цю, цю, цю зірку чи ці зорі, то ми не розуміємо, про що йдеться. Да? Ось, тому тут дуже важливо зробити, побачити оцей момент. Тобто ці мудреці шукали, бо перебували в темряві, їх цікавило. Вони, їх цікавило, що це за зірка. Ось, і тому сьогодні фундаментальне питання. Якщо ти перебуваєш в темноті, чи ти зробив цей крок, чи ти рушив? Бо ми настільки вже ожирілі, ми настільки вже, так як ті коти, знаєте, такі повні лежать, да? Ось, і, і, і не можемо зробити цього кроку. Да? Створили свої гнізда, тепло, уют, ось, і боїмося рушити вперед. Боїмося цих змін. Боїмося того, щоб щось змінилося в моєму житті. Тому що рушити вперед, вперед, да, щоб були якісь зміни, то це так, як ці мудреці. Да? Вони йдуть, а по дорозі багато може їх зустріти небезпек. Різних. Різних труднощів, різних проблем, І, і, і злодії, і, і хтось міг їх побити, і вкрасти, і різні речі могли бути з ними. Так? Ось. І от так само в, в нашому житті, що щось, до чого, до, до чого ми привикли жити, і ми отак сидимо і думаємо, що це найкраще гніздо. А? І сидиш, і бубониш під себе, під ніс, телевізор, пиво, більше нічого. Да? Ось, і тільки це бачиш, бачиш тільки свій світ, роботу. Ось, зараз ще війна, то ти ще сидиш в тих месенджерах і слідкуєш, так якби це від тебе залежало, скільки ти будеш знати, мати інформації, і від тебе буде залежати, чи ми виграємо війну, чи ні. Ось. І не робимо цих кроків, не робимо цих кроків вперед, тому що боїмось якихось змін. І тому сьогоднішнє слово фундаментальне, яке закликає нас до змін. Розумієте? І зміна це, це не тільки е, зміна фізична, що ти поміняєш одежу, але зміна мислення, щоб ти почав думати по-іншому. Між іншим, ця війна відбувається чому? Тому що ми хочемо по-іншому думати, по-іншому жити, по-іншому поступати. А комусь, е, а хтось не хоче цього робити, да? Так як росіяни. Вони не хочуть, вони хочуть, щоб закабалити нас, щоб ми були рабами і щоб ми були гомо совітікусами, да? Щоб були людьми радянськими. Да? Ми кажемо, ні, ми не хочемо так жити. Ані так, і не хочемо бути тим паче рабами гріха. А? Тому що темнота – це то рабство. Це те рабство, в якому перебуваю я і ти. І тому, коли Бог показує нам цих мудреців, щоб зробити цей крок, рушити вперед і прийти, а? Прийти до, до, до цієї зірки, тобто прийти до Ісуса Христа. Тому тут можемо, ми весь час говоримо, що Бог до тебе приходить, але сьогодні можу сміло сказати, що треба, щоб ти прийшов до Бога. Щоб ти зробив цей крок. Бо Бог вже свою роботу зробив, так образно кажучи. Бог запланував спасти людину, обідав слово в раю Адаму і Єві, і Він послідовно його реалізує. Послідовно. І Він це зареалізував в Ісусі Христі. І той, хто відкрив Ісуса Христа в своєму житті, в того наступає, наступають кардинальні зміни в житті. Хто не зустрівся, буде, так як кажу, як той повний кіт, так? Який не може навіть доповзти до миски, щоб там з'їсти. Да? Його треба пхати. Ось. І отак сам з нами. Да? Часом, що, що е, так дивлячись на себе і на вас, да, весь час треба пхати, пхати. Да? Я пам'ятаю святої пам'яті Станіслава Падевського, який говорив по відношенню до е, е, одного з наших братів. Ну, ай к'ю, розумієте, до квадрату. Височезний. Да? Але він тільки поради давав.
Тільки порада. І Падевський дивився на нього і каже, ну так, каже, енциклопедія в ослячій шкірі. Розумієте? Тобто інтелігенція висока, ай кю високе, але впертий і не хоче зробити цього кроку. І таких людей дуже багато. Мені легше дати вам пораду, ніж самому зробити. Розумієте? І, власне, тому сьогодні Бог запрошує нас до того, щоб зробити цей крок, щоб прийти до Нього. Це одна річ, на яку хотів би звернути нашу увагу. А друга річ, хотів би звернути увагу на Ірода. Ірод, який, ну, мав е, радників. Тобто він в якійсь мірі знав, що відбувається, хто такий Ісус Христос, де Він знаходиться. Але Ірод – це я і ти. Тобто хочу мати над всім контроль. Так? Коли я по собі бачу, так, як я там контролюю братів чи там інших, коли хтось, хто занадто сильно контролює, відповідь, відразу вам кажу, є агресія, конфлікт і непорозуміння. Відразу. Подивіться на своїх дітей, як хочете ви їх контролювати, що відбувається? Яка, яке, яке є відлуння? А? Ось. І Ірод, власне, це хотів, все тримати в своїх руках. Все тримати в своїх руках. Тому тут, тут дуже важливо, щоб, щоб розуміти, що не все залежить від тебе. Як би ти не намагався. Те, що ти там упустив, наприклад, якесь там виховання, чи якісь ситуації, да, з дитинства і так далі, воно потім тягнеться протягом всього твого життя. Як цей шлейф, розумієте, цей сморід тягнеться за тобою, і ти хочеш звільнитися і ніяк не можеш. Ось. І знову ж таки, відповідь дуже проста. До тих пір, поки ти не зустрінешся з Богом, ти не можеш з цього, ти не можеш е- звільнитися. Звільнення наступає тільки тоді, коли ти відкриваєш Бога і, і коли бачиш, що Бог, Бог тебе провадить, так як провадив цих мудреців. Провадив їх, і, і, і що важливо, що ці мудреці були слухняні. Слухняні, хоча до кінця не розуміючи. Потім вони пішли іншою дорогою. Так як Йосиф був слухняний, теж коли ангел йому у вісні об'явився. Так як багато інших пророків, до, до яких Бог приходив, промовляв до них, і вони слухалися. Вони йшли, вони робили так, як казав їм Господь. І тому для нас це богоявлення, це те, що Бог тільки являється всім язичникам, так як говорить Павло Апостол в цьому посланні до, до Ефесян.
Що, що Господь являється не тільки нам, Він всьому людству явився. Бо всі люди перебували в темряві і далі в якійсь мірі перебувають. Ніби ми є християни, ніби охрещені, ніби ми є віруючими, але по суті ми є язичниками. І тому за кожним разом ми наголошуємо, за кожним разом ми говоримо, ось, що тільки Бог може розсвітлити твою темноту, твою темряву, твій сон. Ось, тобто Він тільки може зробити тебе вільним і дати оцю, цю повну, повну свободу. Тому тут дуже важливо, щоб дозволити церкві, Богові, Духові Святому, щоб тебе провадив. А ми, а ми часто робимо по-своєму. Да? Я знаю, як йти. От, власне, оця енциклопедія в ослячій шкірі. Я знаю як, але не роблю цих кроків, бо гордий, впертий, ось, егоїст, зосереджений на собі і думаю тільки про себе. Щоб мені було добре, щоб було вигодно, щоб мені було, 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 було зручно. Тому сьогодні, брати, Бог закликає нас саме, саме до цього. Сьогодні Бог так закликає мене говорити. Через рік, якщо Бог дасть дожити, ось, і будемо знову переживати це Богоявлення Господнє, будемо по-іншому говорити. І за кожним разом по-іншому. І сьогодні ти, ти можеш чути так, через рік по-іншому. І тому дуже важливо, щоб ми, власне, розуміли, що Бог це зробив саме для нас. Ось, і, і зробив цей крок, тобто прийняв цю людську плоть, прийшов на цю землю, для того, щоб нас спасти. Просто Він не залишився на рівні дитини. Ми будемо за, ну, завтра Богоявлення, а післязавтра буде вже хрещення Господнє, і таким чином вже закінчуємо різдвяний період. Як один день. Недавно готувалися до Різдва, вже ми його закінчуємо. І так життя пролітає. І тому дуже важливо, щоб ти оцей час, то, що я говорив на самому початку і Адвенту, і різдвяного періоду, щоб цей час кайросу не змарнувати, не прогавити, не проспати. І це дуже важливо для, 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 для всіх, для всіх нас. Ось. І тому нехай це Слово Боже, яке сьогодні ми почули, яке церква е, дала нам, нехай це Слово сьогодні допоможе нам е, зробити оцей крок вперед. Ось. Е, і запрошую вас, буде колись така можливість, я розумію, зараз е, є комендантська година, е, за місто ніхто тебе не повезе і так далі. Але коли буде така можливість, подивіться на ці зорі, побачите, які вони прекрасні.
У мене був період в дитинстві, коли це підлітковий бунтівний час був, коли я вертався з дискотеки, там одинадцята година, дванадцята, з радянських часів дороги не освітлені були, і ми з братом собі дивилися на ці зорі. Тому це, це час прекрасний. Потім, коли в Карпати їздив а, з молоддю, так само ми дивилися на ці зорі, ще як бінокль взяв, чи там підзорну цю трубу, ну це взагалі бомба просто, це прекрасно. Так як Бог створив цю планету, Всесвіт, слухайте, це прекрасно. І тому Фома Аквінський ненадармо, цей святий, говорив, що яким чином можна пізнати Бога? Дивлячись на цю природу, дивлячись на небо, дивлячись на людину. Ну, пізнавай. Бог є той, який дає себе пізнавати, дає себе відкрити в своєму житті. Ось, і тому, тому е, все залежить від тебе, чи ти зробиш цей крок, чи ні вперед. Амінь.